Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в продажі з'являється ось такий крутезний варіант, на який вам треба звернути, ви повинні звернути увагу, тому що тут буде також той варіант, де ми машину не готуємо. Ми будемо зараз практикувати багато таких автомобілів, які будуть приїжджати з Німеччини, виставлятися відразу такими, якими вони є. Ви от відразу бачите, що ви купуєте, тобто тут ніяких там не пльонок, ніхто не буде клеїти і так далі. Без детейлінга, але буде досить солодка ціна. І кожного тижня я вам обіцяю, що в нас буде з'являтися мінімум по 3 автомобіля. Також ви можете замовити авто будь-яке. І ще скажу, що це буде тільки Німеччина. Тобто у нас не розглядаються варіанти польські, литовські і так далі. Тому поїхали, друзі. Це Volkswagen T-ROC, кінець 2019 року. Увага! Те, що недоступно у нас, це 2-літровий дизельний двигун на коробці автомат та на повному приводі. В дуже крутезній комплектації Sport Plus. Він включає в нас і ці крутезні 18 диски, і тут якісь моменти, я вже навіть не пам'ятаю, по бамперах. Супорта в нас червоний колір. Так, леди в нас ось такі йдуть пряменькі. Тут дивіться далі, тут буде цікаво, тут дуже прикольний такий потужний заряд. Машина має 150 тисяч пробігу, 154, якщо не помиляюся. Досить крутезний колір на сьогоднішній день, це Уранограу. На мою думку, один із самих топових кольорів. Оптика в нас задня LED максимальна. Також це авто має максимальний пакет асистентів, який включає і мертві зони, і контроль полоси, контроль дистанції, асистент виїзду з місця парковки. Якщо в такому випадку авто буде купуватися дружині, це взагалі ідеальний варіант. І ще хочу від себе сказати, що, друзі, подивіться, це Audi Q3. Отак робимо. Правильно? Audi Q3. Так, безключовий доступ. Зверніть увагу на цей потужний заряджений салон, який також у нас неможливо замовити і купити. Контурні підсвіточки салону. Ось такі в нас спортивного плану накладки на педалі. Віртуальна приборка, чорний антрацит у нас стеля. Також, що ми маємо по асистентах? І навігація виводиться на центральне табло, Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, асистент виїзду з місця, front assist і так далі. У нас також є камера заднього виду, що теж дуже зручно, з різними функціями, такими як Так, вигляд з місця парковки і так далі. Так, 4 Motion, безключовий доступ, друзі. Керування, так, вибачаюсь, трішки тихіше зробимо. Керування в нас режимами їзди, це і, наприклад, сніг і так далі, болото. Ну, ви розумієте, на такій, скажімо так, не дуже великій машині повний привід — це взагалі круто. Тому ось якби так. Кермо R-Line завжди актуальне. Воно круто виглядає. У нас така червоного кольору прошита стрічечка. І чорний антрацит, стеля, це теж круто. Так, у нас USB-зарядка, бездротова зарядка, електрогальмо, контурні підсвіточки. Тут також є підсвіточки, максимальний пакет підсвіток салону і в ручках, і тут, і скрізь. Тому якби так, круто все виглядає. 154 тисячі німецького пробігу. Тому не зволікайте, друзі. І двохлітровий дизельний двигун. Це взагалі крутезно. Так, зверніть увагу. І, до речі, оці от вставки, вони з такої, бачите, це не тканина, це такий шкірзамінник. Взагалі по пластику, так, по машині можна зробити хімчистку, але по пластику вона ідеальна, немає якихось таких, скажімо, дефектів, які потрібно забирати і так далі. Все, гляньте, як все закривається, круто, так? Ось, подивіться. Диски взагалі в ідеальному стані. Так, трішки шумно, але я не здаюся. Так. В лобовому склі ви бачите у нас камеру асистентів. І поїхали по підкрасах. Я думаю, друзі, тут не потрібно взагалі довго думати над таким авто. Його потрібно швидко резервувати, телефонувати і бронювати. Також у нас є доставка у ваше місто. Ми згодні на будь-яку вашу перевірку, це взагалі не є проблемою. Будь то офіційний сервіс, будь-який підбір і так далі. Ми за чесне авто обома руками. Тому якби так. Не фарбоване, круте авто з гарним пробігом. І зараз ще Ще залишилось одне крило. Так, авто не фарбоване. Тобто все тут супер, друзі. Не згайте часу на якісь незрозумілі варіанти. Ось це авто, яке вам потрібно. Тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть будь-який месенджер. Всім хорошого настрою, гарного, мирного дня. Дякую, що залишаєтесь з нами.